Матері, День українського козацтва. І це історично обумовлено. Немає в живих Назара Лавренка. Обидва вони загинули в тому ж двадцять четвертому році.
Визначальний день. Сьогодні ми вшановуємо захисників і захисниць нашої української землі.
Отже, фотовиставка «Вони захищають Україну». Задумали ми її у дві тисячі двадцять четвертому році до Дня українського добровольця. Ми вирішили розказати університету, е, про тих студентів-випускників, які сьогодні знаходяться, на той момент знаходилися у Збройних силах і захищали на фронтах України нашу країну. Але виявилося, що героїв набагато більше, ніж може вмістити наша традиційна, е, в-, е, фотовиставка. Тому ми, е, організували другу частину фотовиставки. Наразі вже четверта частина. Сьогодні ми маємо двісті героїв на, е, цих світлинах, які, е, захищають.